Послання апостола Павла до римлян, глава 5, вірші з 1 по 10. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Перше послання апостола Павла до Коринтян з 27 вірша глави 12 по 8 вірш глави 13. І ви – тіло Христове, а зосібна ви члени, а інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями. Потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи ж усі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж мовами всі розмовляють, чи ж усі виясняють? Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується.